Легківка на великій швидкості в'їхала у бульдозер-екскаватор. У автівці був лише водій. Він, як і водій бульдозера, не постраждав. Аварія сталася у Тернополі на проспекті Степана Бандери, неподалік перехрестя із вулицею Клінічною, шостого квітня близько дев'ятої ранку. Майже на годину зупинилися усі тролейбуси, їдучи проспектом в напрямку масиву Східний. Водії решти транспорту вимушені були виїжджати на зустрічну смугу, аби обминути місце аварії.
Ну, та їхав, повертав, спереді мене стояв джіп. Не спереді, він так зліва стояв. Він моргнув фарами, щоб я проїжджав. Я почав рух, а той десь з другої полоси, я не знаю, почав гнати. Тут вон люди є, свідки є. Він такі маневри робив, що страх. Ну і він то влетів, а я стормозив, а він у мене заїхав. Та й все.
Водій легківки щось коментувати відмовився. Деталі аварії з'ясовують працівники Державтоінспекції. Близько десятої години учасники Д Т П звільнили смугу й рух на проспекті Степана Бандери повністю відновився.